Клянуся, чого тільки попросиш у мене, дам тобі, навіть до половини мого царства.
Чого просити?
Голову Іоанна Хрестителя.
Хочу, щоб зараз же дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя.
І засмутився цар, але ради клятви і тих, що возлежали з ним, звелів дати їй, і послав відсікти голову Йоанну в темниці. І принесли голову його на блюді, і дали дівиці, а та віднесла матері своїй.
Усікновіння глави Іоанна Предтечі – це дуже трагічна євангельська історія. Як цю подію тлумачать нам святі отці?
Трагічність цієї історії в тому, що людина за всю історію вікову, яку пройшла людина на цьому земному житті, не научилася тому, що заповідь Господню приступати не можна, і вона все призводить нас до погибелі. І трагічність в цій ситуації, яка произошла, це убійство, нарушення заповіді Господні «не убий». Трагічність вона в наших очах людських, земних, а святі отці говорять, що це є предуготовлене свято в тому, що Іоанн Предтеча, він називається пророком, крестителем і предтечею Господнім. В чому полагається пророчество його? Сам пророк, як і з'ясняють нам святі отці, це людина, яка наперед показує волю Господню собою на землі. І Іоанн Креститель, пророк і предтеча, він всім єстеством своїм показав наперед, що буде проісходити і як воно буде проісходити. Він показав своїм рожденням наперед за 6 місяців до рождення Спасителя Ісуса Христа. І Іоанн Предтеча і Креститель показав смерть. Він показав смерть, яку повинен був прийняти на себе сам Христос для того, щоб прийняти за нас наші гріхи, да, вознести їх на крест, розп'яти їх і упразнити смерть побідою Воскресінням. Якщо людина читає Євангелія, всю Істину, яку Господь через Біблію подає чоловіку, то вона на це дивиться як предуготовлення чоловіка до Спасителя. Іоанн Креститель, який показав своїм прикладом, він смиренно, кротко виніс всю участь, яку поклав на нього Господь. Тобто він не осуждав Ірода, що той йде його усікати, він не осуждав Ірода, що той його заточив. Да? А він смиренно молився, смиренно відносився, смиренно просив у Бога, щоб Господь уразумів і Ірода, і Іродіаду, і їхню дочку Соломію, яка в кінці кінців і пострадала від цих дій, які вони произвели з Іоанном Крестителем. Як Іродіада і Ірод були ізгнані із свого царства в заточенні, де в землі, де вони були заточені, їх поглинула земля, розверзлася земля і поглинула. А дочка Соломія, яка танцювала на празднику Ірода, вона йшла через річку і провалилася крізь лід. І застряла головою на льду, і ногами, і руками вона під льдом двигала, нібито танцювала так же само, як на празднику. І поки льдина не прийшла її острим кутом, не відрізала її голову, яку принесли царю Іроду і її матері Іродіаді. А саме тіло не знайшли. От бачиш, які наслідки бувають після тих чи інших дій, які не сопоставимі із Христом, які не сопоставимі з Його заповідями. Тобто ми, коли робимо зло, то зло і на себе визиваємо. Коли ми робимо добро, то і добро на себе визиваємо.
Будеш яблуко?
Ти що? Сьогодні ж таке свято, не можна кругле їсти.
Ну, тоді я можу тобі розрізати його навпіл, і воно вже не буде круглим.
Користуватися ножем теж не можна, і на блюді їжу не подають цей день.
Саш, і ти туди ж. Все це міфи. Я говорила на цю тему з батюшкою. Не будь язичником, це не найголовніше у день усікновення глави Іоанна Предтечі.
Точно?
Угу. У народі довкола цього свята дуже багато застережень. Не можна їсти кругле, користуватися ріжучими і гострими предметами, не можна подавати їжу на блюді. Чому так і чи це правильно?
Ми маємо пам'ятати, що іновірці, язичники, якими ми називаємо, або ще суєвір'ї, тобто віра в суєту, да, вони вірять це по-своєму. І кожна людина, якій тяжко повірити у Бога духовно і сповнити це в собі внутрі духовно, да, їй легше восприйняти цей матеріалізм. І їй легше повестися, наприклад, не з'їсти яблуко або не розрізати це яблуко ножем, да, тому що такий праздник величайший, який ми празднуємо, він несе в собі ці всі інструменти, да, і подобіє, як Меч, яким усікалася голова, і голова круглою, да, або блюдо кругле, на якій принеслася ця голова усічена Іоанна Крестителя. І тому кожна людина увірить в те, чим вона живе. І тому Господь нас і научає: читайте Євангеліє, читайте святих Отців, читайте Біблію, для того, щоб легше і правильніше розуміти ці всі праздники, да, і поступати правильно в ці праздники. Господь призиває нас словами «не жертви хочу, да, а милості». Насамперед треба прийти на утреннє богослуження. Цілий день ми проводимо в чтенні життя Іоанна Крестителя, в чтенні святих отців, які пояснюють нам цю ситуацію, як нам жити і як нам добиватися тої істини, тої правди, яку ніс у собі Іоанн Креститель. І от таким образом ми проведемо правильно і благоугодно перед Богом цей день, чим і превознесемо, і висловимо свою любов і повагу до предтечі Крестителя Іоанна, і таким чином угодимо Богу, який буде дарувати нам милость, любов і спасіння.
Предтечево славное усекновение, смотрение обысть некое божественное, да и сущим во аде Спасово проповест пришествие, да рыдает убо Иродия, беззаконное убийство испросивши, не закон бо Божий, ни живый век возлюби, но притворний, привременный.
Величаем Тя, Крестителю Спасу Иоанне, и почитаем сия честная Твоя главы усекновение.